Ввечері того ж дня дивилась «Білявку в законі». Атмосфера нульових, просто кайф. Обожнюю. Ну і порушила символіку не їсти після шостої. <laughs> Тут я хотіла щось сказати, але спрацювала чортова тривога. От так от. Уі! Атмосфера нагнітаюча, чесно. Нічого не хочеться. Це прям описує мене сповна. Опа, отак от. Слухай, в мене вчора така ситуація була. Мені прям самої себе було смішно. Спілкуюсь вчора з людиною. І оця людина каже: дивлюсь фільм по твоїй рекомендації. Я не пам'ятаю, що за фільм. І головне, що мені там кадр з того фільму скинули, а я тупо дивлюсь в нього і думаю, що це таке, а що це сутінки, не сутінки. В результаті це було «Знаряддя смерті. Місто кісток». Але мені так було ніяково в моменті того, що я не пам'ятаю, що за фільм, що просто я така: добре, добре, супер. Да. Правда, я викрутилася. <laughs> Я сказала, типу, ну я ж багато що рекомендую, то як там фільм називається? <laughs> Ну просто. А головне, знаєте, оця ситуація, коли, типу, ну, по кадру ніби я щось собі здогадую, що це за фільм, але взагалі просто ерор в голові. Коротше, це була дуже незручна ситуація. Так, а потім я з цією людиною обговорювала, як мені в любові зізнавалося протягом мого життя дві дівчинки. А ще, попри всю хреновість ситуації довкола нас і всього цього разом взятого, я хочу зараз зробити фотографії, бо я дещо надибала. О, така сорочечка, вона супер тепла, вона не тоненька, вона велика і, скоріше всього, мені буде оверсайзна. А от там, от, до речі, кіт сусідній. М'явкає 24 на 7, проситься, так би мовити. Ну, якщо що, то я його годую. Так, а оце я зараз хочу одягнути, знаєте, взяти якусь там маєчку напівпрозору. Чорт! Дістали.
Увага! Повітряна тривога. Найближче укриття.
Ну, тільки почала мислити позитивно, тільки почала хоч щось робити. Пішло воно все в баню. Так от, до цього я хочу одягнути якусь таку, знаєте, маєчку напівпрозору, типу піжамної, не знаю, на бретельках чи щось таке, скинути тут на одне плече і зробити щось таке гарне. Типу затишне, гарне і привабливе. От.
Давно ми з вами на цій локації не були. Я тут прийшла собі зробити такий чайок. Він зашибенський, якщо ви любите зелений чай. Лимон, лайм, м'ята. Кайф. Всю осінь оце не носила, а коли вже сніг, я вирішила, що треба одягнути. Ну, але футболка оця, ну, як для мене. Чекайте, бо я чайник забула вімкнути. Сьогодні прийшло оповіщення, яка в мене резинка гарна. Сьогодні прийшло оповіщення, що сьогодні, можливо, буде багато всяких тривог і всякого такого. Мовляв, будьте обережні. Так. А ми що? Ми будемо на позитиві в будь-якій непонятній ситуації. Звісно ж. Я тим часом дивлюсь «Корону», серіал. Знову, ще раз. Я почала дивитись, десь, здається, з сезону третього. І постійно переглядаю там, де починається історія принцеси Уельської. Я її обожнюю, господи. І там, до речі, я вияснила, що в останньому сезоні там навіть є її привид. Я до того сезону ще не дійшла, у мене рука не піднімається вмикати той сезон, там, де її вже нема. Не хочу, господи. Героїчна була людина. Дивовижна. Я тут починаю дивитися фільм «Субстанція». Я певні кадри вже бачила. Я вам більше скажу, навіть кінцівку бачила. Но я хочу глянути. Зараз от вімкнула, він йде 2 години 21 хвилину. Побажайте удачі. Дивилася «Субстанцію» першу годину. Не то, щоб це пила 8. Але коли я почала вечеряти, почала нудити. Перед тим, як це дивитись, не їжте. І після того не їжте. І після того, в принципі, їсти не зможете ще довго. Це шок. Зайшла я, значить, в трансляцію в Тіктоці. Туди зайшло декілька людей. Всі повиходили, лишився тільки один. Підписаний як ученик Бога. Прости Господи. Почав мені розказувати, яка я погана, бо я Біблію не читаю, не знаю, не шарю взагалі нічого. Я типу кажу: алло, чувак, ти мене не знаєш, то не крутись мені тут. <laughs> Блін, що за день такий? Вчора був чувак, якому я випадково розказала, що до мене залицялося дві дівчини, хоча я традиційної орієнтації. От <laughs> тепер ученик Бога. <laughs> Оу, це вже інший день. Сьогодні приїжджає моя хрещена, то ми всі вже на підйомі зранку. А коли вона приїжджає, це, знаєте, як фешта і праздник в одному екземплярі. Одним словом, всі щасливі. Щоправда, в нас такий туман і сонце водночас. Я вам пізніше покажу, якщо встигну. Ну, то, що я зараз бачу, це просто фільм зовні. Хто бачив, той бачив. А, до речі, я не додивилась вчора отой фільм з Демі Мур. Господи, як же він називається? Субстанція. Але вчора я ще бачила певні фрагменти в Тіктоці. Я подивилась тільки десь півгодини або годину часу. І я не скажу, що там щось жахливе, але їсти після того не хочеться. Ніченька в нас була вогонь, ранок взагалі. Тривоги за тривогою. А коли звучить подвійна тривога, підвищений рівень небезпеки, то у мене тут все зжимається, бо я розумію, що я зараз буду чути якийсь звук пролітаючого чогось. І так воно і було. Я та сама через яку. Тут ще тільки ялинки не вистачає, сам вдома є. Мандаринку я тільки що з'їла, чайок з'їла, зефірка є. І тут ще би тільки ялинку. Я хочу отут, на ці вікно, двері, гірлянду. Але у нас же графіки вимкнення електроенергії, так що якби оптимізм, знаєте. Якщо що, це змія. Це ж рік змії, якби. Так, трошечки, ну, якби різдвяного настрою. Ага. І ще отаке, ну це чисто фігурка, я тупо <clears throat> не втрималась. Так. Боже. Певно, до 35 я буду та сама людина, яка оформлює будинки від А до Я і божеволіє від того, що все не в кольоровій гамі. А ще я люблю мініатюрні речі, і тому ви зараз бачите отаке. Дамо ще один шанс тобі, бо зазвичай ця міцелярна вода ні чорта не змиває. Що я казала про мініатюрність? Кайф! Я чесно зізнаюсь, це крем до рук, але я використовую ще й на обличчя. Не судіть строго. А ще я сьогодні знайшла таке. Цьому нотатнику вже так багато років, він всередині нічим не списаний. Чисто тримаю його так, знаєте, я та сама людина, яка нотатники скупляє, які дарують просто, щоб було, а не використовувати. Не втрималась і поставила тут.
Мене зараз це дуже надихає. Вони такі,
Цей набір продуктів може означати тільки одне. А я в результаті що захотіла? Отак от. Посповідаюсь вам тут трошки, що сталося за ці декілька днів, поки я не знімала, а не знімала я десь, напевно, ну так, щоб в повній мірі десь днів 5. Так, ну що. Ну, по правді кажучи, за ці декілька днів ставалось багато всякого, від негативного до позитивного. Бували позитивні моменти, які я навіть не встигала вам, ну, зазняти, показати. Просто тому що, ну, не знаю, не тому що не хотіла, просто якось в моменті буває, і все. Бували й негативні моменти, від яких не спиш цілу ніч, і думаєш, думаєш, думаєш і думаєш. Це погана звичка. Це, до речі, в плані психології якось навіть називається, коли людина багато думає. Ну, походу, в мене діагноз на цю тему. Зараз вже період, що всі ставлять ялинку, прикрашають будинки, квартири, а в мене щось настрою аж ноль. Ну, серйозно. Багато факторів на це впливає, ситуація в країні. Та й загалом якось, ну, знаєте, ну, як я раніше казала, мене мучить совість. Я не знаю, що мене ще мучить, але мучить. Ну, от святкувати просто все це, коли ти розумієш, що в країні робиться війна, чорт забирай. Люди вмирають, страждають. А ти тут егегей, я ялинку поставила. Ну, серйозно. Окрім того, у нас все ще продовжується вимкнення електроенергії. Але дякую той Боже і ДТЕКу, що все так, ну, по-божому. 2-3 години, 4 без світла це ще може бути. І може дасть Бог, що так буде, ну, не то, що на постійно, але дай Бог, щоб не більше годин було без світла. От. Я зняла гель, ну, гель-лак. І от. Деякий час я буду з таким от простим лаком. Якось помітила, знаєте, що війшло в моду ці приколи з природністю. Знімати гель-лак, знімати нарощені там когтики і все це. От прям все до природності повертається, і це насправді круто. А ще я на сьогодні маю ідею зробити дещо таке для підняття настрою різдвяне, нібито має вийти гарно, і я вам зрештою покажу. На книжкову тему, так сказати. Ось така атмосфера, коли виключили світло. Знову, ще раз, і не останній раз. <clears throat> Так. Всі засіли в телефонах. А я, як завжди. Я так і не зробила ту інсталяцію, що хотіла. Зроблю наступний раз.